Вітаю, друзі!
Це INVESTCLAN.
Я бачу по минулому відео, де ми обговорювали, що таке гроші взагалі, що ви підписуєтесь, лайкаєте. Я вам за це дуже вдячний. Але, будь ласка, коментуйте, залишайте якусь свою думку, точку зору. Мені хочеться з вами якось комунікувати. А зараз, як і домовлялись, у цьому відео ми максимально спрощено обговоримо, що таке економіка. Простими словами, економіка – це така велика гра обміну між державою, компаніями та людьми. У цій грі обміну хтось щось виробляє, наприклад, пекар пече хліб, вчитель навчає, кожен отримує за це гроші та купує те, що йому потрібно. Це можна назвати таким економічним колом, яке повинно замикатися. Що важливо в економіці, це те, щоб було що виробляти і були ті, хто можуть це купляти. Тобто, щоб гроші ніколи не стояли на місці, а завжди оберталися по колу. Наведу вам простий приклад, який я собі тут вже записав. Наприклад, ви працюєте на підприємстві, ви печете хліб. З вашої зарплати держава знімає якусь певну частину грошей і залишає собі в бюджеті. Що таке податки і бюджет, ми обговоримо потім в наступних випусках. Ви отримали зарплату за спечений хліб. Ви пішли в магазин, придбали собі молоко. Продавець, який продав вам це молоко, також отримав зарплату з цих коштів. Власник магазину, який продає молоко, заплатив податок так само із зарплати продавця, заплатив податок за то молоко, на якому він заробив на вас. Знову кошти трохи пішли в бюджет, трохи заробив власник магазину, продавець молока отримав зарплату. З бюджету, наприклад, держава оплатила зарплату викладачу, бо є посади державні, які оплачуються з державного бюджету. Викладач, в свою чергу, навчає дітей як і пекаря, так і продавця молока, і власника магазину. На отриману зарплату він приходить у магазин і купує хліб, який ви спекли на своєму підприємстві. Ваше підприємство отримало кошти від викладача, і все коло замкнулося. Тобто так виглядає здорова економіка. Тобто економіка розвивається, коли є багато підприємств, багато різних напрямків, багато товарів на полицях, багато послуг, можливостей. І більшість людей можуть собі дозволити цим всім користуватися. Для цього державою повинні керувати розумні люди, які знають, як створити такі умови, аби можна було легко відкрити бізнес, заробляти кошти та витрачати їх, щоб всі почувалися добре. Тепер наведемо приклад, якщо економічне коло рветься. Наприклад, ви працюєте пекарем, як ми говорили, але в людей немає коштів через кризу, вони не купують ваш хліб. Ваш хліб застоюється на полицях магазинів і попит все менший і менший. Ваша пекарня і керівництво можуть приймати рішення, наприклад, економити на інгредієнтах, тобто якість товару на полицях знижується. Можуть Урізати зарплати або затримувати зарплати, або навіть звільняти працівників, накидувати подвійну роботу на якогось одного працівника за ту саму зарплату або за невеличку доплату. Врешті-решт це веде до банкрутства, тобто підприємство закривається, люди звільняються або втрачають роботу. Від цього держава недоотримує у бюджет коштів від податків, люди втратили роботу. Якщо в бюджеті менше коштів, тобто той же викладач може недоотримати свою зарплату, або його зарплата завжди буде на одному рівні. Від цього рівень якості освіти паде, викладач не має мотивації виконувати якісно свою роботу. Відповідно, це негативно впливає на освіченість дітей того ж пекаря, і продавця молока, і власника магазину. Ці діти виростають і потім у міру своєї неосвіченості голосують за ще гірших людей, які не можуть вийти з положення, налагодити економіку, а можуть тільки обкрадати її. Багато хто з вас питає, чому не можна просто надрукувати багато грошей, всім роздати, щоб всі були багаті. Поясню коротко, простими словами і дуже доступно. На прикладі цієї книги «Фінансове забезпечення розвитку місцевого самоврядування в Україні». То буде в одній з наступних тем. Уявіть собі, що це може бути будь-який товар, не тільки книга, це може бути хліб, м'ясо, взуття і так далі. Ви приходите у книгарню і хочете придбати цю книгу. Вона умовно коштує 1000 гривень. 1000 гривень. І тут держава вирішила надрукувати багато грошей, багато грошей всім роздати, щоб всі були багаті. Але книг більше не стало, хліба більше не стало, пекарень більше не стало. Економіка як була слабка, так і залишилася. Нових підприємств немає, немає більше магазинів взуття, більше швейних фабрик, нічого більше не стало. Ця книга як була одна в магазині, так і залишилась. Ви готові були віддати за неї 1000 гривень. Але ж навколо вас ще багато претендентів, які скажуть, та в нас тепер багато грошей, нам держава роздала, ну і вам теж роздала багато грошей, і навколо всі мають багато грошей. І кажуть, та ми теж хочемо цю книгу, і кажуть, та ми за неї дамо навіть 2000, бо для нас що гроші вже нічого не вартують, бо ми всі багаті. А ви такі думаєте собі, так добре, та я дам 3000, бо мені так само держава дала там мільйони, надрукувала і роздала. Третій скаже, а я даю 5000 гривень. Четвертий каже, а я дам 10 тисяч гривень. Тобто попит є на товар, а пропозиції немає. Книга як одна була, так і залишилася. А умовно багатих людей стало набагато більше, і ви починаєте в цій конкуренції підіймати ціну на цей товар. Продавець книги готовий чекати і продати цю книгу якнайдорожче. Кожен вважає, що його не спасуть тих на пару тисяч більше, він готовий дати більше за цю книгу.
Тому таким чином гроші всі, які роздрукує держава і роздасть, вони просто обезціняться. Вам прийдеться за цю книгу вже віддати не 1 тисячу гривень, як на початку, а 5 тисяч, 10 тисяч, 100 тисяч гривень. Це називається інфляція. Взагалі є таке поняття, як здорова інфляція. Тобто інфляція – це коли національна валюта, в Україні це гривня, вона з кожним роком обезцінюється. Наприклад, у нас зараз, якщо не помиляюсь, річний рівень інфляції там орієнтовно 14% річних. Що це означає? Це означає, що з кожним роком ціни на товари зростають, і ви з кожним роком можете менше придбати товару на одну там умовно тисячу гривень, ніж в минулому році. Уявімо, що ви отримали зарплату 20 тисяч гривень, і ви вирішили просто відкласти гроші і їх не чіпати, ви їх відклали. Але за рік продукти, м'ясо, молоко, світло, сметана, все-все-все-все зросло на 15%, і виходить, що ви втратили із 20 тисяч 15%. Тобто ви із цих 20 тисяч через рік зможете придбати на 15% менше, ніж якби ви відразу придбали у той день, коли отримали зарплату. У розвинених країнах, таких як США і так далі, річний рівень інфляції 3-5%. Ну, у нас в зв'язку з війною, корупцією і так далі досягло 15%. Які є причини інфляції? Перша – це коли держава друкує більше грошей, а якщо немає коштів, зобов'язана виплатити там зарплати, якісь субсидії, пенсії і так далі, і так далі. Держава просто друкує ще більше грошей цих папірців. До речі, що таке гроші взагалі і чому вони нічого не варті, ми обговорювали у попередньому відео, тому перегляньте, якщо цікаво. Отже, одна із причин інфляції – це коли держава друкує більше грошей, а товарів більше не стало. Тобто держава не створила умови, щоб підприємства відчинялися, відкривалися, створювали нову продукцію, більше товарів і так далі, і так далі. У магазині як було 1000 буханок хліба, так і залишилось, а у людей стало вдвічі більше грошей і вдвічі більше конкурентів на той хліб на полиці. І кожен готовий дати більше, тому магазини підіймають ціну, ви зрозуміли, чому ціни ростуть. Це і називається одна із причин інфляції. Друга причина інфляції – це коли виростають витрати на виробництво. Наприклад, ви працюєте пекарем і у вас є працівник, який розвозить цей хліб. Якщо пальне подорожчало, то власник пекарні розуміє, що йому прийдеться тепер підняти ціну на хліб, тому що в нього збільшились витрати на пальне. Йому, щоб довести хліб з точки А до точки Б, розвести по магазинах, прийдеться заправити автомобіль вже не на 1000, а на 1500, на 2000. Він не хоче втрачати, тому він підіймає ціну на хліб. Коли у магазинах хліб дорожчає, то самі ж працівники так само витрачають більше із своєї зарплати, тому вимагають від роботодавця, приходять до власника пекарні і кажуть: підіймай нам зарплату, бо на полицях хліб подорожчав і нам вже цієї зарплати не вистачає.
І роботодавець знову розуміє, що йому, щоб підіймати зарплату працівникам, щоб не закривати свій бізнес, йому прийдеться знову закласти у ціну хліба ще й їхню зарплату. І знову на полицях хліб дорожчає. Ще одна із причин інфляції – це паніка і очікування. Наприклад, під час війни чи кризи, коли люди чують, наприклад, через новини, що якогось товару буде не вистачати, що наступає криза і так далі, люди швидко біжать у магазини і починають все скуповувати, тому що переживають, що цього завтра не буде. Відповідно, товарів стає набагато менше, попит шалений, людей багато, всі хочуть купити. Товари на полицях закінчуються, дефіцит товарів, і потім там буханець хліба може коштувати в 5-10 разів дорожче, тому що його мало, а людей, які хочуть його придбати, набагато більше. Тепер давайте розберемо, що таке дефляція. Дефляція – це загальне зниження цін у державі. Простими словами, це, наприклад, вчора хліб коштував 25 гривень, а сьогодні він коштує 23, завтра він буде коштувати 21. На перший погляд здається, що це добре, але насправді це досить поганий дзвінок для економіки. Чому взагалі виникає дефляція? Дефляція виникає через те, що люди починають менше купувати, тримають кошти і бояться витрачати їх. Через кризу заощаджують і так далі. Відповідно, підприємства не мають стільки збуту, не продають стільки об'єму товарів, як продавали раніше. І щоб не піти в мінус, починають знижувати ціну на товари. В результаті це все одно веде тільки до банкрутства, до втрати робочих місць, до скорочення робочих місць, до урізання зарплат і закриття підприємств. Щоб свій канал зробити трохи різноманітнішим, то у відео Shorts я вам розповім коротко, простими словами, що таке, наприклад, рецесія, депресія, девальвація, ревальвація, валютний курс, ліквідність, державний борг, продуктивність і так далі. Підписуйтесь, ставте лайки, обов'язково пишіть свою думку у коментарі.
З вами був INVESTCLAN.